Води напившись із ясного джерела, вертаються вони на поклики пастуші. І хитро щуляться у перволітків уші, хвилина, і табун мов буря понесла. А вечір глибшає, рожево-сиза мла оповіває степ, людські голубить душі. І хмарки плямами розбризканої туші стають на обрії, подібному до скла. І от натомлені, притихлою ходою, вони вертаються. Лиш кілька стригунців не хочуть ні вівса, ні сну, ні супокою. Старого пастуха бере і сміх, і гнів. Ну сказано ж малі, усе то їм брикати. А легіт пестить їх, немов ласкава мати.
Максим Тадейович Рильський, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Вірш називається «Коні». Думаю, ви вже зрозуміли, що сьогоднішній наш випуск буде присвячений цим благородним тваринам. А знаходимося ми на Дібрівському кінному заводі.
Дібрівка знаходиться за десять кілометрів від Миргорода. Сам кінний завод заснував князь Дмитро Романов тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Будуються стайні, манежі, іподром. Створюються умови для розвитку племінного конярства. Завод спеціалізується на розведенні російських та орловських рисаків, а також новоолександрівських ваговозів.
Позаду мене конкурне поле, де коні тренують свої навики.
Крім цього, коні заводу проходять тренінг і випробовування на найкращих державних іподромах і щороку виграють до тридцяти традиційних призів. Найвідомішими дібрівськими вихованцями є жеребці Вертеп, Піон, Лоу Ганновер. Могила останнього знаходиться на території заводу. Цікавою є традиція ховати видатних жеребців та кобил стоячи. Інколи ховають лише голову і серце коня, який мав видатні досягнення за життя.
До речі, друзі, поруч із заводом можна придбати чудовий крафтовий кумис. Натуральний, з кобилячого молока. Ну, сьогодні ще багато роботи, доберусь додому, потім вже й посмакую.
Завод має свій власний іподром, і в мирний час щороку тут навесні відбувалися скачки. Забави англійських аристократів прямо в серці Полтавської області.
Щоб швидко проходити дистанцію, кінь має бути добре підкованим, в прямому сенсі цього слова. Тож у Дібрівці завжди досить сильною була ковальська школа. Приміщення кузні збереглося до цього часу. Не менш важливою є роль наїзника або жокея. Але для того, щоб стати жокеєм, одних лише здібностей недостатньо. Потрібно мати відповідну статуру. Жокей повинен важити зовсім небагато – п'ятдесят, максимум п'ятдесят чотири кілограми. Тому багато хто з них постійно сидить на дієті і займається спортом. У Дібрівці до дві тисячі восьмого року теж функціонувала школа, яка готувала справжніх наїзників.
Друзі, не знаю, повірите чи ні, але перебуваю тут лише кілька годин, але вже встиг закохатися у цих неймовірних істот.
Ммм, дійсно смачно. Такий цікавий смак.